Ви майстер або просто захоплюєтесь ремонтом? Тоді вам точно знайома продукція Litokol. В Києві вона користується шаленою популярністю серед професіоналів. Також ви можете приїхати до нас та підібрати фугу під вашу плитку в нашому магазині Universal Tools. А ще не обов'язково їхати до столиці. Ми відправляємо продукцію Litokol по всій Україні. Нехай ви у Львові, Одесі чи Харкові. Litokol завжди під рукою. Вибирайте доставку Нової пошти та отримайте замовлення вже завтра. А для справжніх майстрів, які розуміються у деталях, у нас є палітра кольорів від Litokol. У ньому всі можливі відтінки фуг, щоб ви могли точно підібрати колір під ваш проект. Це не просто коробка, а ваш особистий інструмент для вражаючих рішень. Ніяких помилок, тільки ідеальний результат. Замовляйте зараз та отримуйте бонус. При купівлі продукції Litokol на 15 тисяч гривень ви отримаєте палітру кольорів у подарунок. Але також ми слідкуємо за історією ваших замовлень, і якщо ліміт перевищує 15 тисяч гривень, ми компенсуємо вам витрати на палітру кольорів. Переходьте на наш сайт Universal Tools для того, щоб зробити замовлення, або пишіть нам у Директ. Всім бажаємо гарного дня!